Так от, вчора Мустанг Таксі переміг Кітрум з рахунком 6-1, і завдяки цьому, до речі, відбулися доволі серйозні зміни в турнірній таблиці, а у нас тим часом Науменко. Кадиров, удар за меж штрафного майданчика. Федосюк зіграв на партнера, Коравчук пробиває. Овдієнко на місці. І ще одна спроба, але неточний удар. Ніколаєв. Перехоплення. І тим часом уже менше 30 секунд. Залишається у Френдс Тім удар від Яблонька з гострого кута. Так, і на цьому у нас завершується перша половина. Рахунок 0-1 на користь Соборна Тім. Отож, після перегляду вару арбітри підтверджують своє рішення. І, зрештою, пенальті виконує Бровко. Удар! Удар по центру і Олексій Сагайдаченко, який... Науменко зіграв на Бровка. Скидка під удар. І Бровко пробиває з дуже вигідної позиції. Так, Бровко біля м'яча. Удар зі штрафного низом. Але Ніколаєв на місці, можливість для контратаки. Проскурін. Передача низом, удар. І подвійний сейв Овдієнка. Ну а далі виконуватиме Нестеров. Удар! І Овдієнко був близьким, щоб парирувати. Він вгадав напрямок польоту м'яча, але удар був потужний. Аксьонов. Передача низом і удар, і м'яч у сітці! 2-2.
Ніколаєв. І зараз вперед потрібно завантажувати. Пас не проходить. І на цьому все. Завершується ігровий час. От давайте подякуємо Friends Team та Соборна Team за надзвичайно якісну гру по футзальному. От я отримав чистий кайф від такого матчу, але матч, який у підсумку завершується закономірною нічиєю. Напевно.